Дев'ятий Вадим Гребенюк та двадцятий номер Віктор Олексюк. Це та четвірка, яка зараз на полі і покинув турнір наразі після того, як фінішував серед аутсайдерів третьої ліги. Юрій Воєвудський теж з нового життя. Ну а зараз, друзі, гол. Перший забито в звітнім матчі. Четверта хвилина і Фокус. Фокус, друзі, веде у матчі з ФК Вишгород один нуль на користь колективу Віталія Линдича. І перший гол ФК Фокус у цьому поєдинку – це автогол суперника, автогол Назара Феденчука, шістдесят дев'ятого номера. Сутиський у центр. Сутиський пробиває рикошет м'яч від опонента. Пас у центр. Гребенюк. Обігралися вдало. Лимар. Лимар у карному майданчику. Ну і контратака Саміром. Сергій Гибал обігрив Воєвудського і завдає потужного удару, з яким не справитися Серебрянському, друзі, два нуль, середина першого тайму. Фокусники подвоюють рахунок на свою користь.
All the memories we made under the summer sun, chasing after waves, the taste of berries on my tongue, sipping on a feeling, sun is gonna healing,
Олександр Гибало підхоплює справу. І ще один м'яч від фокусників. І на цьому ж екваторі першого тайму фокусники забивають свої другий та третій м'ячі у ворота ФК Вишгород три нуль.
Maybe we could just pretend.
Станіслав Морозов до центру повернув, Кучер тут чіпляється і видивляється. Михно, Михно, Михно пробиває. І низом на Сутиського. Обігралися, ну а Морозов зараз не грає по м'ячеві і виникає момент після.
Момент, друзі, гол. Е, перший гол Ф К Вишгород у нашому змаганні забиває Кеп. Вадим Гребенюк ударом низу вражає ворота Віталія Лендича, тож один три. Рахунок на табло змінюється, один три, Вишгород Фокус. Феденчук демонструє перехоплення. Феденчук. І вдається пробивати. Небезпечно від Лендич вступає. Лоша рефері між фокусниками. Гибало. Простріл від Олександра. Сергій підхоплює. Моменти. Моменти, друзі. Не один. На користь команди Віталія Лендича. Сергій Гибало, Олександр Гибало. Гол оформили за фокусників. Ну а зараз Вишгород Лимар. Відбір на власні демонструє Лимар. Він розганяє центром. Передача правіше. Простріли. Втрачає Михно. Знову буде шанс, можливо, Вишгороду. Гол. Гол, друзі. Четверта хвилина по перерві. І з цієї своєї енної спроби забиває таки по перерві команда Вадима Гребенюка, Віталій Лимар. Віталій Лимар. Зараз він виступає автором голу. Який третій, четвертий момент і... Лимар підхід. Момент удар. Пробиває Гребенюк у ближче. Підставляє голову суперник. Фокус вибігає Гибало. І ще Гибало. Тепер уже Олександр. На дальню. Вибиває м'яча Юрій Воєводський. Третій. Удар! Гол! Вишгород, друзі. Передає привіт супернику Вадим Гребенюк. три три. Друзі, камбек від наших дебютантів. три три. Вадим Гребенюк знову забиває за Вишгород сьогодні. Дубль від Вадима. І по сигналу Рудешку зі штрафного. Не. Рішення своє змінили арбітри. Призначено шестиметровий на користь Фокуса. І Гибало! Сергій Гибало реалізує це пенальті. Всередині другого тайму. Старт тридцять першої хвилини. Фокус Вишгород.
Give in to temptation, feel every vibration, imagine the sensation when you hear my body call.
Ох, друзі, друзі, відновлюється у нас поєдинок після тайм-ауту. Вишгород, Вишгород не залишає без уваги, без відповіді власної, швидкої відповіді моменту із тим голом Гибала Сергія з пенальті. Команда Вадима Гребенюка після поновлення зустрічі. Забродський грає лівіше в центрі. Знову звідси стартуватиме Лимар. Що цього разу вигадає Лимар? Передача на Кипа. Момент.
Кіпер е, зараз взагалі з власної Лимар розпочинає. Атака на атаку. За чотири чотири. Лимар. Лимар! Здорово! Вишгород. п'ять чотири. п'ять чотири команда Вадима Гребенюка виривається вперед у цьому матчі.
When you hear my body.
Олександр Гибало. Віддає до карної площі. М'яч у Гибало. Сергій з лівої. Гол. Фокусники зрівнюють. тридцять п'ята та ж хвилина. Сергій Гибало робить хет-трик. п'ять п'ять у нас. А в Сергія Гибала наче вже шість забитих голів, друзі. За два неповні матчі. А так, ну... Сергій Гибал. Удар ще один! А зараз взагалі з правої, друзі. Відзначився Сергій Гибало. Фокус. Веде. Веде в черговий раз у цій парі. шість п'ять. Сергій Гибало поки. Гребенюк заряджає з правої. Кеп Вишгорода. Аут Олексюк із Вадимом Гребенюк іде до центру. Пробиває. Влучає партнера. Потім ще один удар. Влітає, друзі! Що за гра? шість шість. шість шість, тридцять восьма хвилина. Вишгород примудрився зрівняти колектив Вадима Гребенюка. У нас знову паритет. Так, приходить тут на поміч автогол команді номінальних господарів, але в нас знову фол врешті зафіксовано з боку Гибала проти Феденчука. Ну і зараз зі штрафного. Потужно з правої Феденчук влучає в ствір, але не влучає в ствір. А Вадим Гребенюк. У нас тридцять дев'ята хвилина триває. Гребенюк проскочив! Вишгород! Вишгород, Вадим Гребенюк, друзі, сім шість. Вишгород в R-CUP заходить так потужно, відкривши двері. Потужно, сім шість. З однією зміною і здавалося, що спершу І Сергій Гибало під удар і влучає. Влучає Станіслав Морозов. І з меж чужого штрафного майданчика сім сім. сім сім рахунок. Коли, друзі, ми взагалі бачили настільки результативний матч з обох боків, от саме з обох боків за останні сезони, мені, наприклад, на думку спадає із схожого, коли з обох боків така результативність, тільки Апсфлаєр футбольори з минулого чемпіонату, коли от саме дві команди.